Приїхали свіжі міні-трактори ТЕРРА ФОРС двісті п'ятдесят чотири L, трициліндрові з редукторними мостами на супершироких шинах передніх і задніх, в найновішому дизайні капота з такими лінзовими фарами і ледовською підсвіткою. Шини передні сім і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири розширені. Грузи задні, грузи передні, електронна приборна панель, бокова куліса, переключення передач, фішка його двохсекційний гідравлічний розпредільник з чотирма гідровиходами. Ну, стандартно усилений навісний механізм задній, фаркоп входить в ціну трактора. Трактор має водяне охолодження, задні лед стоп сигнали та повороти, поворотники. Трициліндровий дизель, оригінальний ка ем триста вісімдесят п'ять двигун другого покоління. Свіча накала, як бачите, встановлена для легкого пуску в холодну пору. Показую шини сім і п'ять шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Високий повітряний фільтр з масляною ванною. Ось гідравліка руля. Редукторні мости, хто розбирається. Великий акумулятор тут встановлений під капотом на сто двадцять ампер годин. Ну, от і все. Кому, кого цікавлять деталі, дзвоніть по телефонам, зображені на відео.